Поділіться, будь ласка, досвідом, як відбувається, як ви входите в контакт з людьми? Як це відбувається?
Так, <laughs> дякую, це цікаве питання.
Коли розповсюджуєте книжки?
Взагалі, в Санкіртані виділяється 5 етапів. 5 етапів взаємовідносин з людьми. І перший цей етап – це просто як зупинити людину. Бо це дуже складно, і це дуже найскладніше в Санкіртані, бо всі люди, вони кудись спішать, і в них немає часу, і хтось до них звертається, тим паче, що в наш час багато людей, котрі там стартові пакети розповсюджують, там, чи ті духи, чи ще щось. І тому люди вже, вони, ну і взагалі в наш вік реклами люди скептично відносяться до якихось пропозицій, тому саме складне – це просто зупинити людину. Зупинити людину. І це перший етап, і він складається з трьох частин. Перше – це жест, тобто ми там, наприклад, махаємо рукою, потім це погляд, тобто ми дивимося на людину в її очі або на людину, і слова. Це такі три факти. Тобто ми там «добрий день», тобто ми дивимося на людину, махаємо і звертаємося до неї. Це перший етап. Другий етап – це як представлення, знайомлення з людиною. Тобто ми зупинили людину, якщо вона зупинилася. І потім ми саме можемо представлятися або ще запитати людину. Тобто я представляюся так, що я кажу, що я студент з ведичної академії, от вивчаємо веди, і ми хочемо, щоб в світі було менше війн, менше агресії. От. Тобто я представився. Або ще інколи я сам питаю людину, там, добрий день, можна вас спитати, та? Як питає, ви, напевно, студент чи там викладач, ну, тобто, так, звертаюся. Ну, я взагалі, для мене переважна аудиторія – це молоді люди, студенти. Тому я зазвичай звертаюся до студентів, то я кажу, добрий день, ви, напевно, студент, та? От, я теж студент там, з ведичної академії. І сам представляюсь, так. Це другий етап. І третій етап, це саме головний третій етап, називається йога. Йога – це коли ми зв'язок встановлюємо з людиною. І коли ми відчуваємо, що ми дуже, ну, близькі. І це саме головне, бо це дуже так тяжко. І це досягається тим, що ми задаємо питання людині, ми цікавимося. Але не просто формально, а от дійсно нам цікаво дізнатися, чим живе ця людина, що його надихає в житті. Я задаю питання, там, наприклад, він студент, я питаю, а як ви взагалі до книжок ставитесь? Взагалі? Там, ну, зазвичай вони кажуть, що да, читаємо, цікаво. А які вам саме подобаються ці книжки? Ну, там такі, там, і ти вже аналізуєш, коли він відповідає. Ну, наприклад, каже, там, психологія. О, я кажу, а ви знаєте, як перекладається психологія? Ні. Психос – душа, логіка – наука, наука душі. До речі, багато людей, навіть котрі навчаються на психологію, коли я їх питаю, вони не знають, як перекладається слово психологія. О, так, психос – душа, логіка – наука, наука душі. І І потім далі питаю, а на кого ви навчаєтесь? Там, я там художник, о, класно, я люблю творчих людей, або я там кулінар, теж дуже гарно. Тобто, і просто цікавився, а що вас взагалі надихає в житті? Якщо там людина нічого не читає, нічого не, а що вас взагалі надихає в житті? От що вам подобається робити? Ну, мені подобається там гуляти з друзями, там, я не знаю, малювати, ну, класно. Ну, просто цікавився, що його надихає в житті. І це саме головний етап. І це дійсно, що нам цікаво дізнатися, що людина — це не просто якийсь автомат, котрий ми там монетку кидаємо, вона нам щось видає. Якусь мантру, знаєте, такий от якийсь ключик от підібрати, щось таке, що у всіх працює. Такого не буває, тому що людина — це жива істота, тому ми звертаємося як до живої людини. І просто цікавимося, як особистістю до цієї людини ми звертаємося. І коли вона дійсно це відчуває, що ми не просто хочемо щось отримати від неї, а що дійсно ми цікавимося її, це у неї серце як розмягчається. Так. І четвертий етап – це презентація книги. Тобто ми звернулися, ми поцікавилися, і потім ми презентуємо книгу. Тобто я зазвичай розповсюджую книгу таку «Подорож самопізнання». Вона як наука самоусвідомлення, трішки менше, але там зміст похожий. І, ну, вона на основі Бхагавад-гіти, просто більш такому зрозумілому для людини форматі. І просто розказую про цю книгу, що тут описується багато різних тем, це веди, такі древні писання, більше 5000 років. От, і тут описується там філософія, психологія, тобто то я кажу, що наука про душу, тут якраз тема природа душі, надсвідомість. І там хтось там цікавиться там бізнесом, я кажу, дивіться, тут є тема духовне рішення матеріальних проблем або духовна порада бізнесменам, є така тема. От, тобто я кажу, що всі книги, незалежно від того, яка ви людина, ви можете для себе знайти щось для себе цікаве, щось надихаюче, що може вам допомогти. І потім я ще зазначаю, що особливо зараз під час війни це знання ще більш дуже актуально, тому що вона допомагає позбавитися від стресів, терпіння і також дати внутрішню силу. Тому що щоб терпіти, щоб якісь складні речі в своєму житті пережити, треба мати силу. Не просто силу волі, а ще духовну силу. Якраз ці книги, вони вам можуть допомогти отримати цю духовну силу через медитацію, через молитву, через практику. Ось. Таким чином розповідаю про книгу, що любій людині буде це цікаво почитати, незалежно від її поглядів. Навіть якщо вона інша традиція, або їй взагалі не подобається читати, все одно ви можете щось почитати для себе. І п'ятий етап – це звернення, тобто ми просимо щось пожертвувати на видавництво книжок, або там от у нас є програма «Їжа життя», тобто якийсь взаємообмін, тобто ми даємо знання, людина щось теж, і це як для неї теж благочестя, певне. Тому такі от 5 етапів, тобто ми звертаємося до людини, представляємося, цікавимося її, презентуємо книжки і просимо щось пожертвувати на видання цих книжок. От такі от 5 етапів. І це є такі спеціальні методички, книги, де є різні способи. Ну, тобто, в певному цьому етапі є багато різних варіантів, як можна звернутися, як можна там цікавитися. Просто в процесі, коли ти цим займаєшся ну, часто, то в тебе якийсь свій стиль викарбовується. І тому як тобі легше з людьми спілкуватися, як тобі цікавіше, як тобі це більш надихає інших людей, тому певний вже стиль викарбовується. А для початку, для тих, хто тільки починає цим знайомитися, можна просто йти по методичці і просто шукати себе в цьому також. І я ще люблю також розповідати, що мене заохочило в цих книжках. Я кажу, що мені спочатку зацікавились такі теми, як режим дня, режим харчування, жити в гармонії з всім світом, такі прості теми. А потім вже я більше знайшов відповіді на свої питання.